Вітаємо вас, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Точка зору». Темою сьогоднішнього нашого спілкування є закон про декомунізацію, а саме частина цього закону, в якому йдеться про перейменування вулиць. І гостем нашої студії сьогодні є міський голова Володимир Москаленко. Вітаємо вас, Володимире Васильовичу. Володимире Васильовичу, ну, тема гостра і обговорюємо ми її уже і з вами не перше, але е, актуальність її не зникає, не зменшується, і довкола неї точаться суперечки, довкола неї е, ведуться бої справжні. Е, ви пам'ятаєте, ви говорили про те, що неладні взяти на себе відповідальність перейменовувати вулиці. Чи не жалкуєте ви про те, що тоді не зробили крок з перейменування?
Ні, я не жалкую. Знаєте, ми завжди говоримо про те, що в основі місцевого самоврядування стоїть інтереси громади. Тому ми можемо якісь направлення, якісь вектори міняти, але поміняти думку громади або їх інтереси ми не можемо, ми не маємо права. Там, скажімо, як міська голова, яку обрала міська громада, я орієнтуюсь на думку цієї громади і виражаю інтереси цієї громади. І в тому числі по цьому закону. Про цей закон багато говорять, воно то підіймається градус суспільства, то він падає. У нас він якось так стабільно піднятий, тому що ми не зовсім погодилися з тим, що нам пропонує держава. І тому ми якби поступово, системно займаємося, виходячи з інтересів наших людей. Ми могли про це не говорити, тому що є закон, його треба виконати, його виконали, призначили, пішли далі. Але я, як і перед цим, і зараз говорю, що ми не можемо ігнорувати думку наших людей. Тому, може, комусь це не подобається, що ми на сесії виносимо ці питання, що ми переглядаємо з урахуванням думки людей, але ми це будемо робити. І вже пройшло дві сесії, де ми вносили зміни. Я думаю, що ще будуть сесії, де будемо міняти, але ми постараємося все-таки прийти до такого загального знаменника, а що цікаво нашим людям, а як вони до цього відносяться, а що для них актуально, а треба це чи не треба. Тому, використовуючи можливості законодавства, починаючи з Конституції, основним законом і до місцевих прийнятих актів міською радою, ми стараємося, ну, по-перше, спокійно розібратися в цьому, по-друге, залучити наших людей, тому що вони свідомо повинні знати, про що мова йде. По-третє, менше їм дискомфорт зробити.
І виконуючи всі ці закони, свідомо прийти до того, яким чином ми хочемо, щоб мали назву вулиці нашого міста. Я говорив і буду повторювати, то не справа президента, Верховної Ради, Кабінету міністрів. Я завжди говорю, у них достатньо багато повноважень, яким треба вирішувати, щоб зробити життя краще наших людей. Це питання пов'язане там із міжнародною ситуацією, там, і взагалі з економікою, яка на сьогодні у нас мається, з прийняттям бюджету там, Верховної Ради, там, головного документу для всіх. Тобто є багато питань. А є питання, які повинні йти через е, людей. Зрозуміло, погано, що у нас на сьогодні нема закону про референдуми. Ми можемо згадати, що є такі країни, як Швейцарія, які по п'ятнадцять-двадцять референдумів проводять в рік. От там, я вважаю, є демократія, там є думка людей, яку через референдум приймають, і вона такова залишається. У нас, на жаль, цього немає, але ми з першого дня, коли цей закон був прийнятий, ми проводили соціологію, я не один раз висвічував засоби масової інформації, ми давали, показували. Як би хто не говорив, головна думка наших людей, що міняти вулиць в місті Коростені не треба. Але є закон, який нас зобов'язав там по конкретним числам, що і як зробити. Тому він виконував цей закон в рамках того, який він був прийнятий. А зараз ми вносимо зміни, розумні зміни, на нашу думку, на думку більшості наших людей, на думку мою як міського голови. Ну і це неоднозначно сприймається в нашому суспільстві, навіть в депутатському оточенні, як депутати приймають, ви показували фрагменти з минулої сесії, як проходила сесія, які там баталії були, як там уже і поліція була задіяна, щоб там не билися зовсім. Тобто і це було, тому що одна категорія людей старшого покоління, яка не хоче міняти, і молоді, які хочуть міняти. Але ми ж знову-таки спокійно, шляхом консенсусу, голосування прийшли до того, яким чином внести зміни або використати своє законне право. Закону про місцеве самоврядування, пана...
Ну, консенсусом це назвати дуже важко.
Да, да, консенсусом я не назву, але приймається рішення більшістю голосів. От, скажімо, як для прикладу, минулого разу ми там міняли там дев'ять вулиць. Із них сім вулиць ми прийняли рішення більшістю голосів, а дві вулиці не прийняли. Зокрема, там була е, вулиця Промис... е, Червоноармійська, її зробили промислову, хотіли вернути Червоноармійську, але проголосували за промислову вулицю, так вона й не е, залишилася промислова вулиця, як було там згідно е, рішення голови Державної обласної адміністрації.
От там чи вулиця знову там Героїв Крут і Заболотна, вона на минулій сесії, на цій сесії стала таким розбратом серед депутатів, не прийнята. Але я вважаю, що демократично були, а ті були прийняті демократично. Ну, скажімо, на сьогодні <clears throat> вулиці там Бендери, Шухевича, Петлюри не сприймаються більшістю людей нашого міста, щоб такові були вулиці. Це не Західна Україна. Я вже говорив і ще раз повторюю, Західна Україна в дев'яності роки прийняли в них Бендери, Шухевичі на кожному кроці. То їх культура, то їх герої. Бендера у нас не буде героєм. Як говоримо, Бендера наш герой. Бендера герой для Західної України. Для Центральної України, для Коростеня Бендера нашим героєм не являється. Є там і позитив, і негатив, але не сприймається спільнотою нашого міста вулиця Бендери, так як і Шухевича, так як Петлюри.
Скажіть, будь ласка, от е, люди, які живуть нині на вулиці Крут, е, як е, вони взагалі ставляться до такому демократичного неприйняття двічі е, їхнього бажання е, все ж таки називатися по-іншому, да? Щоб ця вулиця називалася по-іншому? Як взагалі тут демократія повинна працювати? Ви вважаєте, ви не повинні ще раз подавати, е, ну, тобто наполягати на своєму або змиритися?
Ну, ми порадимося. Я думаю, ну, по крайній мірі, наступна сесія це ми не будемо виносити, тому що наступна сесія – це сесія прийняття бюджету, плану соціально-економічного розвитку, програм. У нас просто не буде можливості про це говорити, тому що ми будемо готуватися спільно. Ну, тут мене думка двояка. З точки зору такого демократичного, ми повинні були прислухатися, міська рада, до думки людей. Там практично дев'яносто відсотків хотіли вулицю поміняти на вулицю Заболотна. І вона має свою географічну прив'язку, тому що там є болото, і за болотом побудувалась нова вулиця. Це не політичне питання. Я вважаю, що ми посил на, на початку дали не зовсім правильний. Ця вулиця носила ім'я маршала Жукова. Маршал Жуков – це маршал перемоги в Другій світовій війні. І навіть одіозний інститут пам'яті, який очолює В'ятрович, рекомендував, що ті вулиці, які пов'язані з іменем, хто боровся з німецьким нацизмом, їх не чіпати, тому вони повинні залишитися. Раптом у нас йде пропозиція, вірніше не пропозиція, а розпорядження голови обласної адміністрації поміняти вулицю на вулицю Героїв Крут. Ну, ніхто ж не проти Героїв Крут, ну Жукова не треба було міняти. Люди подивилися, їм це не подобається, вони проголосували своєю спільнотою вуличною, що це вона була Заболотна. Ми виносимо на сесію, депутати не підтримують. Вони якби розуміють, що тут депутати виступають проти героїв Крут, цих молодих студентів, які Воювали з російськими військами, там, з полковником Муравйова. Ми підтримуємо, що повинна бути вулиця Героїв Крут. Но на цій сесії були достатньо розумні пропозиції. Була така пропозиція, що давайте ми вернемося, хай це буде вулиця Заболотна, а більш достойну вулицю в місті знайдемо, ну, умовно достойну, там у нас є вулиці достойні, <clears throat> але більш центральну вулицю знайдемо і назвемо її Героїв Крут. Я вважаю, що такий компроміс був би нормальний. Але депутати не погодилися. Тобто ми ж знову-таки приймаємо рішення, рішення більшості депутатів. І не проголосували і не перший раз, і не другий раз. Тому так вона і залишилася. Тут є багато таких проблемних питань.
Ну, такі приклади є взагалі ще, окрім вулиці Жукова, коли е, безпідставне перейменування вулиць е, відбулося в місті у нас.
Ну, є у нас там і по Ватутіна, там, ну, знову-таки Ватутін звільняв його фронт, звільняв місто Київ. Зараз питання перейменувати вулицю Ватутіна. Тобто, всяку справу треба вивчати. У нас є комісія, обговорити довго, прийти к такому загальному рішенню, яке б задовольняло максимально потреби всіх людей, які проживають на, в нашому місті. У нас же ще цікаве питання, от ви мені ми на вулицях, а не задаєте питання по нашим пам'ятникам. А нашим, по нашим пам'ятникам теж пройшлися так, що от ми повинні, так як використовувати логіку, хто прийняв розпорядження, голови обласної адміністрації, розрушити там сім пам'ятників в місті Коростень. У мене виникає питання, а хто їх будував? Ну, ламати, рушити, ми вже навчилися, ми у нас це добре робимо. Будувати у нас не виходить. Тому, знову-таки, ми, може, своє наше коростенське ноу-хау використовуємо, але ми підходимо творчо до цього рішення. От, скажімо, пам'ятник комсомольцям, який у нас стоїть. Ну, я, будучи комсомольцем сімдесяті роки, давав свій карбованець, тому що з нас комсомольці гроші збирали, і ми спільно його будували. Чому зараз юні, яка прийшла, повинна це ламати, нічого не зробивши? Тому ми прийшли до висновку і прийняли рішення на виконкомі, а це повноваження виконкому, що буде не пам'ятник комсомольців двадцятих років, а буде пам'ятник молоді Коростенщини двадцятого століття. Да. Да, молоді. Це ж молодь була, може, не всі були комсомольцями там. Ну, зрозуміло, що ми там якби ознаку таку, якщо воно комусь там дуже мішається, шість орденів, там Леніна, Жовтневої революції, бойової трудового красного знамені, просто акуратно зняли його, підписали, оформили, і такий буде пам'ятник. Що у нас не було молоді в минулому столітті, що молодь у нас не працювала, не заводи робила, не, ну, тобто робила це молодь, тому якби це питання зняли. Пам'ятник стоїть на привокзальній площі. Там е, написано було на російській мові борцам за владу, власть Бросам, це власть Совєту, от тако. Ми, ну, не подобається там власть Совєту, так рішення прийняли. Тому, але це ж пам'ятник залізничникам. Ми всі пам'ятаємо, що це пам'ятник залізничникам, зачинателем всеукраїнського страйку залізничників, який розпочався в Коростені. Не будемо страйки, не будемо війну. Ми просто написали, що коростенським залізничникам від вдячної громади міста Коростеня. Отам буде так написано, і ти стоїть залізничник, і це на самом деле пам'ятник залізничникам, тому що для нас залізничник для Коростеня це щось особливе все, і питання саме по собі знімається. Пам'ятник Щорса. Ну, багато кому він там не подобається, але ж ми розуміємо події дев'ятнадцятого року, село Білошиці, потім Щорсівка, що там було. Ми зараз пишемо, це була е, Українська революція сімнадцятого року, яка ж у нас була на Україні, і події були неоднозначні, тому учасникам української революції там двадцятого століття. Так це буде написано, і все, ми знімаємо там розуміння Щорса. Тому підхід абсолютно конструктивний. Е, є, до речі, цікавості <laughs> раді це, я так на інтернет дивився, в Хельсінкі, столиці Фінляндії, стоїть пам'ятник царю Олександру Другому.
Слухайте, ну да.
От зараз ми маємо вже більше ста років, коли там він загинув, його розстріляли Олександру. Але він стоїть, цей пам'ятник, він нікому не муліє. Тут той час такий був час, коли там е, народ Фінляндії вирішив поставити йому пам'ятник. Він же залишився. Я там не кажу про Муссоліні в Італії там і про все інше. Оцей зуд ломать, а не творить, мені ніколи не подобався. І я вважаю, що і там в радянський період теж наламали там все, там, ну, цього не треба робити. В історії все було, і були люди, які цим жили, і для яких були ідеали. І ігнорувати ідеали тих людей ми не маємо права. Ми не знаємо, які ми були, щоб ми були там, скажімо, тридцяті роки. Зараз ми там говоримо репресії, там, голодомор. Хто його знає? Хто із нашого суспільства як би себе вів, якби його перенести в той період. Я, можна гарно говорити, які ми зараз демократичні, як ми все міняли, якби ми все вели. Це, це питання велике. Треба поважати історію. Крапка.
Володимире Васильовичу, ви намалювали такий дуже гарний сценарій перейменування пам'ятників, але ви вірите в те, що досить це спокійно пройде? Адже я знаю, що, ну, напевне, знайдеться якась частина людей, яким просто саме усвідомлення, що це все ж таки пам'ятник комсомолу, або пам'ятник Щорса, або пам'ятник залізничникам, які влаштували страйк. Вони просто це знають, і для них неважливо буде, що там написано.
А ви думаєте, що ще там тридцять років пройде і буде молода людина говорити, що я йду на Комсомольську площу. Там нема нічого комсомольського, але він буде про це говорити, бо в його свідомості закладено. Це ви ще раз підтверджуєте те, що це є на самом деле реалії, з якими треба рахуватися. Я допускаю, що юридично, якщо там громада нашого міста виявить бажання знести і винесе це питання на сесію, і сесія проголосує за це, ми будемо зносити, тому що ми законослухняні, тому що ми демократичні, тому що іншого шляху немає. Але я не думаю, що так, по крайній мірі, на цю спільноту, яка сьогодні проживає в місті Коростені, таке може бути. У нас більшість абсолютно нормальні, може байдужі чимось люди, але однаково налаштовані. Меншість такого агресивного плану та ломати. Це треба ламати.
Кажуть, у міського голови є план Б. Якщо раптом все ж таки доведеться демонтувати пам'ятники, я саме наполя... ну, на слові «демонтувати» наполягаю, то кажуть, що у міського голови є плани створити парк пам'ятників минулого століття. Це правда?
Ні, про це ми говорили давно. Коли питання стояло про те, щоб демонтувати пам'ятник Леніну, то я про це говорив, що ми навіть місце ми приблизно визначили парк Островського, там, де біля залізниці, там такі, ну, тіньова сторона цього парку, там мало людей йде, якби, ну, то й можна його оживити. Я колись, до речі, це бачив, ну, це було років, може, десять тому назад в Москві, хто пам'ятає, де парк Горького з правої сторони, а з лівої сторони там якесь таке незабудоване все. Ну, там, правда, воно по-другому. Там пам'ятники Дзержинського, там, Урицького, Леніна, там, Сталіна, там ось так прямо лежали, там вони не стояли, ці пам'ятники. Я звернув увагу, що там вони такі зробили пантеон пам'ятників минулого. Таке у них було. Такі, це, це не ноу-хау міського голови, це я вже таке чув десь. Але сказати, що треба це зараз робити, ну, в мене вже є великі сумніви по цьому питанню. Що може ми до цього і прийдемо, тому що ми ж постійно в пошуку, ми весь час творчості, і слава Богу, що у нас є таке діалектичне мислення, що ми хочемо не стояти на місці. Може, ми до цього і прийдемо. Знову таки, я весь час на це посилаюсь, якщо буде потреба громади, якщо буде бажання наших коростенців, вони в основі цього стоять. Я хочу ще раз нагадати, міські голови приходять і уходять. Я там свій термін відбуду, там піду, хтось інший прийде буде, а в основі стоїть громада, хто видвигає і міського голову, і депутатів, які приймають рішення. Хватить нас розуму обрати, ну, скажімо, нормально, адекватно міського голову, молодці, будемо працювати, депутатів таких теж будемо працювати, але ж може по-іншому спрацювати. Он Львів минулого скликання, дев'яносто п'ять відсотків Депутатів міської ради, представники «Свободи» тоді були. Вони не могли ні одного рішення прийняти. А якщо приймали, то там якісь були інтереси за цим стояли. То хіба це дає, дало розвиток Львову? Навпаки. Тому це залежить від громади. І коли хтось із нас говорить, та що там від мене залежить, там, от вони ці начальники, там ці мери, пери, там щось прийняли рішення, а я ні, це не так. Наша, наша є відповідальність за те, і хто у нас президент, і хто у нас депутат Верховної Ради, і хто міський голова, це ми їх обираємо. Ми їм даємо повноваження, щоб вони нам управляли. Якщо ми, вибачте, даємо повноваження дурню, ну то маємо те, що виходить. Якщо навпаки, то навпаки, тому що від нас це залежить. Ми повинні управляти містом, ми повинні шукати розвиток нашого міста, куди ми йдемо, що будемо завтра будувати, які заводи, які вулиці, які квіти будемо садити, які фасади робити, як садочки, як виховувати дітей. Це ми вирішуємо.
Ви весь час посилаєтесь на громаду. Я розумію, що більшість, напевне, коростенців, ну, не сприймають таке перейменування, в усякому разі не на ура. А є взагалі приклади от перейменування вулиць або там, де громадя... мешканці цієї вулиці от, одностайно чи майже одностайно на ура сприйняли це перейменування? Взагалі, от є такі приклади?
Ні, на ура нас сприймають е, ті вулиці, які раніше були. На ура, що вони залишилися. І тут, крім, скажімо, політичного там уподобання, тут є таке меркантильне. Ну, скажімо, ну, навіщо мені, мене там була вулиця, умовно, Карла Маркса, і я хочу будинок продати, і мені треба все міняти, всі документи, а я цього не хочу робити, то отут, може, більшість бере в цьому. Я цю політичну складову я якби відвожу в сторону. Тому, як правило, хочуть залишити ті вулиці, які були, але цей такий протестний стан, ну, не дуже потужний. І коли ми, ми ж не просто, скажімо, вернули назад вулиці, там не вернули, а там перейменували. Ми проводили збори цих вулиць. Да, там не було сто відсотків людей, які приходили. Ми проводили опитування. У нас є протоколи на це. Ми ж документи підготували, показали. Ми всі можемо показати, на підставі чого ми її міняли. Не просто там думка міського голови, він так захотів. Ні. То була думка людей, тому так воно і було. Знаєте, мені ще отаке питання ми не висвітили, я хотів, щоб люди знали. Остання сесія, вона була така в рамках перейменування вулиць провокативна. І, і в чому ця була провокація? Що учасники АТО прийшли на сесію і такі, так, з такою заявою, що ми там не допустимо, що ви міняли назви героїв наших, які воюють на Сході, учасників АТО, там, зокрема там Петренка, Романчука, яких назвали, що ми цього не допустимо.
І вони чомусь вважали, що депутати, і ми будемо міняти вулиці саме оцих героїв. Та взагалі питання не стояло про учасників АТО. Ми навпаки, ми як влада, як депутати, тільки їх підтримуємо. Якщо подивитися, в нас сьогодні їх триста сорок шість чоловік, на жаль, два загинуло, одинадцять інваліди. Ми постійно допомагаємо. Ми постійно там і матеріальну допомогу кожен рік даємо, там, і землю виділяємо, там, і квартири для тих, хто загинули, і е, пільги комунальні, коли ще держава навіть не, не розібралася, як це робити, і ми прийняли рішення своє з тим, щоб пільги комунальні були для учасників АТО. І тут знаходиться група людей, яка приходить, дивіться, ви проти нас виступаєте, ми, не маючи підстав, і збурюють людей. І отаке вийшло, що тут вороги сидять, які проти учасників АТО, а тут прийшли святі, які погрожують. Та кому ви погрожуєте? Хто там когось сьогодні боїться? Є здоровий глузд. Здоровий глузд заключається в тому, що треба надати належне тим, хто і сьогодні на Сході воює, і тих, хто пострадав, і тих, хто має посвідчення учасника бойових дій, їм треба допомагати всій спільнотою, всій громадою. Те, що ми на сьогодні і робимо, і об'єднуємо, і волонтери, і влада, і всі підприємства максимально робимо, а чотирнадцятий батальйон окремий, який, над яким ми взяли шефство, а кошти, які виділили, а матеріали, а Слов'янськ, місто, яке ми одні на Україні, які наладили побратимі зв'язки, підписали договор, допомагаємо їм і матеріально, там, і котельні, і цемент, і метал, і дитячі садочки, і школи, все робимо. Для них сьогодні на систему опрацьовано, але комусь хочеться протипоставити, показати, бачите, тут такі ретрогради проти АТО, а от ми тут клас показуємо.
Ну, в принципі, да.
Ну, оцього б не хотіло, щоб було. Тут треба бути чесним і відвертим. На жаль, тут чесності я не побачив.
В принципі, звичайно, життя покаже, як далі будуть, буде складатися ситуація, але от ваша точка зору, як довго ще довкола е, цю, е, цих пунктів закону про декомунізацію, тобто там перейменування вулиць, е, пам'ятників і так далі і тому подібне, як довго ще довкола цього будуть ламатися списи, де, де, як довго це питання буде ще актуальним?
Ну, ми про це говорили якось так, що комусь вигідно, що ми списи ламали біля цих питань. Вони, скажімо так, щоб уже зовсім напряму не впливають на е, наш рівень життя. Е, вони в такому більше морально-духовному плані. От, але хочеться, щоб біля цього ми говорили все. Але я не хотів, щоб ми були такою, знаєте, громадою без позиції. От, до речі, оце даже питання, воно не настільки вже важливе, там, що біля нього багато говорити.
Але воно показало про неоднозначність нашої Коростенської древлянської громади. Ви багато чули чи бачили по Україні, хто б так би відстоював інтереси свої, як місто Коростень? От мені там з Києва передають привіти і депутати, що от які молодці коростенці, вони одні з небагатьох, хто відстаює свої інтереси, хто має свою позицію, хто хоче доказати, як вони хочуть, як громада хоче. Бо більша частина, якби так уже змирилася і чекає, а чим це воно закінчиться. Може, в силу того нашого убогого життя, то рівня життя, яке на сьогодні падає, може не до цього. Тому ми ж не устроюємо істерику біля цього питання. Ми працюємо в рамках закону, система, системи із е, повагою громади, яка у нас проживає. Оці склади ми склали і поступово йдемо. І ми будемо приймати рішення, як нам вигідно. От, скажімо, от вулиці, я навіть не знаю, де там обласна адміністрація таке могла придумати. Там архієпіскопа автокефальної церкви Боднарука. Ну, спитайте дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка коростенців, хто це такий, вони не знають. Спитайте, що таке автокефальна, вони не знають, у нас ні одного представника цієї церкви немає. Я там, скажімо, того ж самого митрополіта Шептицького, ну про нього більше чули. Але знову-таки він представляв інтереси уніатської церкви, якої у нас немає в місті Коростені. Але одну із центральних вулиць ми називаємо митрополіта Шептицького. Ну, ну не вписується ні в які розуміння нас, коростенців. Ну, за кого нас тримають сьогодні? Тому з цієї точки зору ми системно, спокійно, з повагою і думкою наших людей підійдемо до перейменування всіх вулиць нашого міста.
Коли оце всіх наступить? За півроку, за рік, за два?
Ну, я думаю, що за наступний рік ми його якось приведемо в відповідність, за наступний рік, але знову-таки не будемо ми, як колись там ставити там п'ятирічний план, там виконаємо, перевиконаємо. Цього не буде. Це буде в рамках розумних, добрих стосунків, стосунків в нашій Коростенській громаді. Тому, я думаю, ми спокійно будемо на це відноситися. І я так думаю, що нас за наступний рік ми це зробимо. Тут питання ще в чому, яке не дуже просте, і може люди скажуть, ну там міський голова там розказує про все це. А мені назвали мою вулицю, там, скажімо, по-новому. І я там документи вже буду переоформляти. А потім прийде час іще раз по-другому її назвуть. Мені знову треба буде перейменувати ці документи. Тому що ви наді мною іздіваєтеся? Зробіть, як ви вже там хочете, тільки не морочте мені голову. Тому це може заставити прискорити це питання. От, тому ми за наступний рік, я думаю, так зробимо, щоб не доставляти недоречності нашим людям.
Ну, я буду дуже рада, якщо так от воно і станеться, і за наступний рік все ж таки в цьому питанні в нашому місті буде поставлено крапку. Я вам дякую за участь у нашій програмі і за те, що ви висловили свою точку зору з приводу перейменування вулиць, знесення або демонтування пам'ятників і, ну, взагалі от ситуація, яка розгортається в місті в рамках цього закону. Шановні телеглядачі, наша програма «Точка зору» завершена. Я е, нагадую, що гостем нашої студії був міський голова Володимир Москаленко. Ми спілкувалися з приводу перейменування вулиць нашого міста. Ну і ми прощаємося з вами, як завжди, з вірою в гарне майбутнє України.